Все, йому хана. Да, ми танкуємо цей сайт. Супер. Блін. Warp, warp, warp. Scoop. Не встигли. Ну, окей. Зараз прилетять негідники. Лачесі це крузер, ок. Лупимо його, лупимо. Нам треба сюди. Лайнитись. Давайте, дрони, допомагайте, будь ласка. Дуже треба. Лачесі, йди в баню. Здохне, падлюка. Давайте. Ха-ха! Він відварпав. А що не так? Дядьку, а що не так?